Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться півфінал у Лізі Націй. Стадіон Mercedes-Benz Arena буде приймати матч Іспанія - Франція. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Іспанію Луїса де ла Фуенте, про збірну Франції Дід'є Дешама. О, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Давайте подивимося останні п'ять очних матчів, які були зіграні між командами, і тут є перевага французької збірної. Три перемоги Франції проти двох перемог Іспанії. Якщо беремо матч, який відбувався на чемпіонаті світу дві тисячі шостого року, двадцять сьомого червня дві тисячі шостого рік, то збірна Франції обіграє Іспанію з рахунком три один. Франк Рібері, Вієйра та Зінедін Зідан забивали переможні м'ячі за Францію, за Іспанію забивав Давід Вілья. А четвертого вересня чотирнадцятий рік це був товариський матч, який відбувався на стадіоні Стад де Франс. Франція перемогла один нуль, Ремі забив єдиний та переможний м'яч. Е, двадцять восьмого березня сімнадцятого року на стадіоні Стад де Франс вже Іспанія перемагає нуль два. Голи Давіда Сільви та Де-, Деолофеу принесли іспанській збірній перемогу. Е, десятого жовтня двадцять першого року команди грали матч фінала Ліги Націй. І французи якраз ту Іспанію обіграли. Франції керував тоді Дідьє Дешам, як в принципі зараз, да? А Іспанію тренував Луїс Енріке. Мікель Оярсабаль на шістдесят четвертій хвилині матчу рахунок відкриває. Карім Бензема на шістдесят шостій хвилині рахунок зрівнює. Кіліан Мбаппе на вісімдесятій хвилині забиває другий м'яч і приносить французам вольову перемогу. На останній матч між цими командами взагалі був відносно нещодавно. Чемпіонат Європи двадцять двадцять чотири, дев'яте липня, двадцять четвертий рік, півфінал, до речі, також, і також у Німеччині, да? Ось Євро двадцять двадцять чотири, стадіон Альянц Арена, Іспанія, Франція два один. Іспанська збірна французьку збірну перемагає. На гол Рандоля Коло Муані відповідає цими голами Ламін Ямаль та Дані Ольмо. Іспанія вириває вольову перемогу два один. Друзі, якщо взагалі, знаєте, казати про Іспанію, то у своїй групі з датчанами, з сербами та з швейцарцями іспанці посідають Доволі таки впевнено, першу позицію, одна нічия, яка була з Сербією нуль нуль ще у першому турі, нуль поразок, відповідно, да, п'ять перемог, шістнадцять очок з вісімнадцяти можливих, тринадцять м'яча забито, чотири м'яча пропущених, плюс дев'ять різниці забитих та пропущених. Іспанія шикарно виглядала, датчані були другими в групі, серби треті, швейцарці були останніми у цій та групі. Стрілка була з Нідерландами у чвертьфіналі у березні. Ось двадцятого березня розписують з Нідерландами нічю два два на стадіоні Феєнорд. А потім було щось неймовірно три три на стадіоні Іспанії, на стадіоні е, Валенсії, а, да, тобто на стадіоні Місталія команди розписують три три і у серії пенальті в рівному матчі з рахунком п'ять чотири перемагає збірна Іспанії. Франція до останнього туру у своїй групі билася з італійцями за другу позицію. Франція, Італія, Бельгія, Ізраїль. Ось така була група. Французи посідають першу позицію, одна поразка, яка була один три у першому турі на Парк де Пренс від Італії, одна нічия та чотири перемоги мають французи. тринадцять очок, дванадцять м'яча забито, шість м'яча пропущених, плюс шість різниці забитих та пропущених Італію. Всього та навсього, друзі, всього-навсього один гол вирішив долю першого міста. Французи були першими. І команда Дід'є Дешама саме першу позицію в групі та посіла. Хоча по тринадцять очок то було і Італія обіграє Францію три один, і Франція на Джузеппе Меацца обіграє Італію три один. Але ось за додатковим показником, бачите, друзі, буквально один гол вирішив долю першого міста. І також таке буває. Франції була, скажімо так, у французької збірної була нелегка дуель з Хорватією. двадцятого березня команда програє Дід'є Дешама нуль два. Потім робить камбек на Стад де Франс два нуль. Все вирішується у серії пенальті. І тут за рахунком п'ять чотири також доля посміхається французам. Ну і ось такий у нас півфінал. Іспанія, Франція. Обидві команди пройшли своїх суперників по серії пенальті. Ну що ж, друзі, я очікую хорошого футбола. Тут буде один матч, да? Один матч, відповідно. Буде ось Португалія ще Німеччина і другий матч. Матч за третє місце буде восьмого червня. Ну, в принципі, як і фінал. Ось той такий день, восьмого червня. Там потім ще клубний чемпіонат світу. Но про це трішки пізніше. Зараз Іспанія, Франція. Півфінал Ліги Націй.
О, ну що ж, друзі, матч справді дуже важливий для обох команд. Франція, яка вигравала Лігу Націй у двадцять першому році, Іспанія, яка вигравала Лігу Націй у двадцять третьому році. Тобто чинні чемпіони Ліги Націй проти віце-чемпіонів, да, Ліги Націй. Виходить, що так. Виходить, що так, я очікую неймовірного футбола. Звичайно, що ось цей матч між цими командами на чемпіонаті Європи, звичайно, що так в пам'яті залишається, да? Тому що плюс-мінус, в принципі, і Де ла Фуенте в Іспанії, і Дідьє Дешам у Франції. В принципі, команди не змінилися. Абсолютно, да? За цей рік. Я очікую хорошого футболу, і у Франції, я думаю, будуть моменти, у Іспанії будуть свої моменти. Думаю, що Іспанія все-таки буде більше на м'ячі. Але я, в принципі, очікую, що футбол буде такий, знаєте, такий рівний. І перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Перша моя думка — це обидві команди якраз то заб'ють. Ну і, друзі, друга моя думка. Кому віддати тут перевагу, французам чи все-таки іспанцям? І знаєте, друзі, я віддаю перевагу збірній Франції. Не знаю, друзі, але мені ще серце підказує. А, знаєте, друзі, просто є в мене якесь таке внутрішнє відчуття того, що французи все-таки пройдуть в фінал. Ви все знаєте, друзі, чомусь є у мене таке внутрішнє відчуття. А я думаю, що обидві команди заб'ють. Матч в основний час завершується в нічю, а там або в додатковий час, або у серії пенальтів. Все-таки думаю, що французи вирвуть все-таки перемогу над Іспанією. Думаю, що все-таки збірна Франції вийде в фінал е, Ліги Націй. Ось не знаю, друзі, чомусь у мене є таке внутрішнє відчуття. Я очікую хорошого футболу, обидві команди заб'ють, це моя перша думка, но друга моя думка, думаю, що все-таки матч якраз завершиться в нічю в основний час, перейде матч там в додатковий час, да, там серія пенальті. У мене чомусь є таке внутрішнє відчуття, що все-таки Франція пройде в фінал а, Ліги Націй. Ось не знаю, друзі, в мене є чомусь таке внутрішнє якесь відчуття. Ось. Побажаємо, друзі, Іспанії, Франції, побажаємо обом збірним добра. Вам, друзі, від щирого серця я хочу побажати також щастя, добра. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Будьте, найголовне, щасливими людьми. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.